Усім миру Божого, благословінь вам! Є два яскраві приклади в Біблії – Іуда і Петро. Два апостоли, які були поряд з Ісусом Христом. Іуда, він прийшов у церкву для того, щоб збагатитися. У нього були свої мотиви – забрати, нажертися просто собі, собі, собі. Але Ісус Христос показував апостолу Петру вже після Воскресіння в Євангелії від Івана, двадцять перший розділ, він показує, що якщо, Петро, якщо ти любиш мене, тоді ти будеш пасти ягнят. Тобто ти будеш віддавати своє життя, ти не будеш збагачуватися, приходити до церкви, щоб тільки собі, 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 а ти будеш віддавати, віддавати своє життя для спасіння інших людей. Тому помилка Іуди була та, що він прийшов у церкву зі своїми цілями, він хотів щось забрати, він хотів збагатитися. І настільки його плани не здійснилися, він так був засмучений, що він пішов та повісився. Але нам потрібно любити, віддавати своє життя. Тому що Бог дав дві заповіді – любити Бога і любити ближнього. Він не дав заповідь «тебе будуть любити, тебе будуть поважати, тебе будуть благословляти». Ми повинні віддавати своє життя і жити заради Христа і Євангелія. Я є частиною міжнародної місії Слово Боже. Якщо ви не маєте церкви, але бажаєте вивчати Біблію, напишіть мені, хай Господь благословить вас.